До пана Лібича питання традиційно до військових. З військових починаємо у всіх наших ефірах. Що важливо зараз виокремити про ситуацію на фронті? Нам з штабу, Генштабу говорять про те, що ситуацію на Харківщині вдалося стабілізувати. Це з одного боку. Вдається відтісняти окупантів на Харківщині до кордону, але з іншого боку, інформація, що вони і далі накопичують на харківському напрямку нові сили, нові резерви, тому точно там заспокоюватися, на жаль, не можна.
Ну так, заспокоюватись не можна. До того ж, сьогодні головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський сам підтвердив, що вони збільшують угруповання саме на півночі Харківщини, підводять нові підрозділи. Таким чином вони, напевно, що намагаються розширювати цей, цей плацдарм, та, який вони там захопили. Бої йдуть в Вовчанську, складні, важкі. І, можливо, вони будуть пробувати заходити в інших місцях. Є ж дані розвідки нашої військової, та, що північно-західніше Харкова, можливо, там Сумський напрямок і так далі. Про це і президент казав. Тобто це можливо. Вони можуть заходити, такі смуги займати території. Ну, як зараз ми бачимо по ширині, це досить суттєво зайнято, там десь, ну, на кілометрів, скільки там, сорок, якщо не помиляюсь, може і більше, не знаю. По глибині вони десь на вісім-дев'ять зайшли. Тобто вони можуть зараз там недостатньо угруповання, скажімо, щоб проламати лінію оборони, так як каже головнокомандувач. Але з часом вони можуть там стягувати, стягувати сили і продовжувати. Ну, як мінімум, намагатись розтягнути наші сили, а далі дивитися, де можна нанести удар. Ну, в цьому логіка є. Так. Тому дійсно тут дуже важлива допомога із Заходу зараз в протистоянні саме знищення авіації і цих кабів, які там нещадно знищують, наносять удари і по самому Харкову, зокрема, і по цивільній інфраструктурі.
По цивільній інфраструктурі часто, що найжахливіше в цій ситуації.
Так. Тому будемо сподіватися, що вдасться стабілізувати ситуацію і витіснити їх з території України. Але треба готуватися, що вони можуть перти і на інших напрямках поблизу, скажімо, на пів-, північний захід від Харкова, десь Сумський напрямок. Це цілком можливо.
Від ветеранів хотілося б почути, тому що ми, знаєте, ми з одного боку бачимо таких героїчних людей, як Юрій Федоренко і усіх, хто воює за нашу державу, але всередині ми, от крім інформаційної політики, окрім е, існування русского міра, ми ж ми і далі читаємо про те, що, ну, начебто, знаєте, з одного боку там якось остаточно не доведено, що були е, серйозні розкрадання коштів на фортифікаційних спорудах, зокрема на Харківщині. Але ми читаємо про ті тендери, де там та деревина продавалася втричі дорожче, ніж там умовно, чи там набагато дорожче, ніж, ніж можна було її знайти. В принципі, як от військові, коли оце все читають і, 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 і усвідомлюють, що, знаєте, хтось жертвує своїм життям або здоров'ям, а, а хтось, незважаючи ні на що, намагається, я дуже обережно, ми ж не суд, а, теоретично намагається на цьому заробити. Такі складні для держави е, часи.
Ну, я більш загально скажу, що бракує часом такого порядку і відповідальності, знаєте. Чимало хаосу буває, і коли люди не відповідають за вчинки, то вони продовжуються. Коли зловживання там десь на будівництві фортифікаційних споруд, звісно, що це треба наказувати за таке. Я знаю, що створена там слідча комісія. Якщо такі випадки є, то відповідальні мають, звісно, понести покарання. Тоді це може бути якийсь висновок з цього. А так, то ми можемо далі говорити, там, жалітися, негативно оцінювати. Це стосується всього. І там теж розслідування щодо там підрозділів чи бійців, які там десь позиції покинули і так далі. Якщо такі випадки є, ну, треба теж карати за таке. Тому що, ну, на війні потрібен порядок. Різні ситуації, звісно, є, але якщо це самовільно такі вчинки, то повинна бути відповідальність. І, звісно, що військові негативно оцінюють. Я чув часом такі трохи смішні історії, але вони життєві реально, там, що там не можна виробити дерево, от вони, їм треба там десь бліндажі зробити, бо там от це чиєсь там, якогось там державного, значить, і їм не дають дозволу, це треба якісь там бюрократичні проходити різні коридори, там, щоб це все погодити. Тобто влада на місці мала би це все сама забезпечувати, сама от зробити, привести і так далі. Багато питань таких не врегульовано, і це створює складнощі, звісно. Добре, що взагалі будують лінію споруд, добре, що це почали робити, врешті-решт. З тяжким таким тиском, ну, краще пізно, ніж ніколи. То. Зловживання повинні бути, звісно, такі випадки мають понести покарання відповідальні.